Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Сьогодні моє коротеньке відео буде присвячено посилочці з пряжею. Мушу визнати, не втрималася, хоча давала сама собі слово, що не буду додатково купувати пряжу, доки не вив'яжу наявні запаси, принаймні для волонтерських проєктів. Але, каюся, не втрималася. Були дуже цікаві пропозиції у продавчині пряжі із Італії Вязание. Маю сказати, що я співпрацюю з даною продавчинею, напевно, що найпродуктивніше в порівнянні з іншими. І пояснюю це для себе двома моментами, тому що пропозиції, які вона виставляє, як правило, гарного складу, переважають суміші із вовною, з досить високим вмістом вовни, тобто це, ну, практично <laughs> вовна, тобто вміст там 80-90%, або мікс різних вовн, або так, що один вид вовни присутній в цій смісовочці. Ну, бували суміші напіввовни. Синтетичних ниточок там практично у продавчині немає, не пропонується. І те, що досить широкий вибір, як правило, буває, десь вміє вона так, скажімо, обирати досить таку чималеньку палітру ниточок у кожній партії. І саме головне, що у цьому магазині самі гуманні ціни в порівнянні навіть із офлайновими магазинами або магазинами, ну, досить великими магазинами, складами, в яких є і офлайн, і онлайн-магазин. Тому, ну, звичайно, приємно співпрацювати з такою продавчиною. Ну і ще бонусом вона частенько робить скидки постійним покупцям. Так що не втрималася я. В даному випадку пропонувалося дуже багато, я б сказала, ну, кольорів 20. Це був, ну, фактично розпродаж невеликій кількості смісовочки напіввовни. Єдине, що артикули виробник був невідомий. Це були ниточки з метражем 1400 метрів. І от серед цих ниточок я вибрала Теракотовий, мідний, названий був як бірюзовий, але я б його скоріше назвала ближче до світло-нефритового. І ось така синя ниточка, яка складається з двох невеличких клубочків залишків. Ну, вийшло в мене трішечки менше, ніж 400 грамів. Значить, синя ниточка в мене є і пухнаста, і смісовочка альпаки з бавовною. Я взяла невеличку кількість, щоб підстрахуватись, тому що, можливо, що знадобиться там на якомусь етапі дов'язування виробу. А стосовно цих ниточок трьох, які містять під 100 грамів, це я свідомо взяла в якості доповнення до тоненької ниточки з мохером, тому що купувала теж на розпродажу лише в іншому магазині, от, близькі до цих відтінків мохерові ниточки. От, і хочу зв'язати такі нетовстенькі джемперочки, як варіант заміни футболочку на футболочок на прохолодну пору року. Нагадаю, що у мене попереднє відео було про дитячий кардиганчик, який я зв'язала із домашнього міксу мохерової смісовочки із акрилом. І я маю сказати, що в процесі в'язання у мене ця думка підтвердилася, тому що мохер я раніше купувала на підмот для волонтерських проєктів, а потім подивилася, що ну, дуже гарні витрати з цієї ниточки, він тоненький і можна, скажімо так, його приміксувати з іншою ниточкою, і щоб в'язати не буквально тонку павутиночку, а щось трішки щільніше, дрібніше, от, на прохолодну пору. От така в мене ідея виникла, що ця ниточка якби і для себе маю на увазі якийсь джемперок, і, скоріше всього, ця ниточка і з мохеровою ниточкою далі може бути використана у волонтерському проєкті, якщо буде зв'язати необхідність якусь жилеточку. Так що отак от я прикупилася бюджетненько, дуже швидко пошта доставила посилочку в поштомат. От. Тому поки що ці ниточки трішечки полежать, тому що я почала інший проект. І я в наступному відео розповім, що я зараз в'яжу. Дякую всім за перегляд. Гарного дня! Україна понад усе!